Так, ну що, привіт, мої знову тонкі реалісти, або я розшифровую, це реалісти з тонким відчуттям людського виміру. Чому я так говорю? Тому що зазвичай реалістів з ким асоціюють? Асоціюють з циніками. Але якщо ви подивитесь відео на моєму каналі, перейдете, підпишетесь на мій канал, то дізнаєтесь, що справжні реалісти, вони завжди про цінності. Про цінності порядку, безпеки і державотворення. Ну, не дарма перший наш батько реаліста Ніколо Макіавеллі так і назвав свій трактат «Державець». І сьогодні ми поговоримо про іншу парадигму, про інституціональну. Інституціональну парадигму я коли вчила давно в університеті, це тоді ще не вийшла книга Дарона Аджемоглу і Робінсона «Чому нації занепадають» (Why Nations Fail). Звісно, вони внесли свій вагомий вклад, внесок в розвиток саме цього напрямку. Почнемо з основ погляду на державу інституціоналістів. В першу чергу, держава – це сила, яка забезпечує закон і порядок. Просто запам'ятайте ці два слова – закон і порядок. Це перша взагалі функція, яка виконує держава з часів свого заснування ще після того, як люди об'єднались в племена. Закон і порядок. Якщо держава не забезпечує законності мінімальної і мінімального порядку, значить це не держава. Другий пункт. Забезпечує право власності. Так, саме право власності інституціоналісти виділяють в обов'язковий комплект послуг держави. Скажімо так, тому що без права власності не існує капіталізму. Це вже надбання саме капіталістичної епохи і от у цієї самої промислової революції. Зафіксували? Це є держава. Що таке є політика? Політика – це способи, в яких суспільство Впливає на прийняття рішень в державі. Тобто у них політика – це в першу чергу про суспільство, яке має вплив. А політична влада – це здатність впливати, вплив на політичні рішення, спрямоване проти інших політичних груп. Ага, і ще важливо, економічні інститути опікуються процвітанням, а політичні – тим, хто матиме вигоду від цього процвітання. Ось така зв'язка. Що це все структуру інституціоналістів? Ми тут не бачимо. І тут увага, ні культурних відмінностей, ані травм, ані пам'яті, ані колективного чогось там в минулому. Воно відсіяно, є конструкт права, конструкт еліт, які перебувають в конфронтації, в боротьбі. До чого це веде? Аджемоглу пише, що є такі два типи інститутів, як політичних, так і економічних. Вони розділяють, є економічні, є політичні. Два економічних типи інститутів – екстрактивні і інклюзивні. Так само і політичні, екстрактивні і інклюзивні. Якщо інклюзивні з інклюзивними поєднуються, то ми отримуємо бум. Бум процвітання, інклюзивні з інклюзивними. Якщо поєднуються екстрактивні з екстрактивними, то ми отримуємо бідність. Вони можуть перехрещуватись, і тоді ми отримуємо щось середнє, якийсь проміжний результат, але ідеальне, ясна справа, що ось цей інклюзія. Що ж таке інклюзивні економічні інститути? Коротко і дуже просто. Це не вільний ринок, це не просто ринок, на якому можуть всі торгувати. Це такий ринок і такі економічні стимули, саме економічні стимули, в яких людина може мати вибір для рішень і розкривати свої можливості і таланти. Що таке інклюзивні політичні інститути? В першу чергу, здивуєтесь, але це централізовані інститути. Тобто, якщо у державі немає певного рівня централізації, інклюзивні інститути там не побудуються, тому що вони просто не зможуть втримувати закон і порядок. Повертаємось до визначення держави. Це те, що має бути обов'язково. І от, якщо вони достатньо централізовані, щоб не розпастися просто А тоді інклюзивними можемо назвати інститути, які поширюють, максимально розширюють права інших груп. Плюралізм. Є таке слово плюралізм. Ну, в принципі, все. Там особливо нічого більш додавати не треба. Плюралізм і централізація. Ось тобі політична інклюзія. В чому ж тоді проблема? Як же ж так виходить все одно, чому одні країни бідні, а інші багаті? Я так, знаєте, я так довго вчитувалась, намагалась зрозуміти, ну в чому ж те рецепт? Добре, ви класно описали контраргументи цивілізаціоністам, культурологам, але як дійти до багатого суспільства? Ну, відповідь, яку я знайшла, була одна єдина, що у всіх інститути різні, як відбитки пальців. Немає країн з однаковими інститутами, тому що вони – це як генетичні мутації. І що з них виросте, ніхто ніколи не знає. Але що ми можемо знати точно? Ми можемо знати точно, що є боротьба і конфронтація еліт. А боротьба за владу – це є намагання структурувати інститути під свої вимоги. Як же ж так відбувається, чому все ж таки різні інститути в різних країнах? Тому що еліти мали достатньо сил об'єднатися, повалити владу і примусити її бути більш плюралістичною. Все. Так, як це зробили в Англії після славетної революції. Тому що відбулася славетна революція, а через буквально декілька десятків років відбулася промислова революція. І королева Англії виявилась не настільки сильною, щоб створити монополію держави на патенти. І виникло патентове право, право власності. Знову знак оклику, це ознака держави перша, друга. І не змогла встановити державну монополію на географічні відкриття, ну, відповідно, на торгівлю трансатлантичну. І ми отримали заможний клас підприємців, які торгували, багатіли, і за рахунок цього багатіла вся нація. Наприклад, промислова революція в Східній Європі привела до іншого. Там монархи були занадто сильними, і еліти не змогли об'єднати, щоб на них тиснути. І ми отримали там ще більше закріпачення.
Петра Великого, ну і таку селянську бідосю насправді. Саме здатність еліт або народу консолідуватись і тиснути, примушувати владу мінятись на фоні економічних змін, на фоні чуми, на фоні нових технологій. Це все фон, але основна суть – це примус до змін. Тому що коли щось міняється, відбувається деструкція, економічна деструкція по Шумпетеру. І еліти, які зараз при владі, вони стають стає невдахою, тому що вона не може отримувати вигоду від змін у світі. Їй доводиться або примушувати, шукати шляхи, щоб вона ставала переможцем, і тоді залишалась владою, або усувати її, давати змінами, давати деструкції, зруйнувати ту структуру, яка була, і народити щось нове. От і все. Тобто чіткого шляху до процвітання не існує, вони це так і визнають. Є траєкторія певна або такі кола, які можна лише окреслити. Визначними чинниками в цих колах є випадковість і незначні змінні. Тобто два інститути можуть бути зовнішньо однакові, але в них є нюанси, і ось ці нюанси під впливом випадковостей історичних створюють вибір, і в результаті маємо те, що маємо. От єдиний рецепт, який дають Аджемоглу і Робінсон, це борітеся і поборете. Еліти, консолідуйтеся і борітеся за розширення своїх прав. Населення теж організуйтеся і боріться. І що вони пишуть в кінці? Що ж можна взагалі зробити? Що можна зробити для швидкого старту чи хоч підсилення процесу наділення владою населення, а отже і розвитку інклюзивних політичних інститутів? Увага! Чим більше влади у населення, тим більш інклюзивними вважаються політичні інститути. Звичайно, чесно буде сказати, що для побудови таких інститутів немає точних рецептів.
Ну, як я і казала, що вони просто щиро можуть побажати? Досягти певного рівня централізованого порядку. Про це я говорила. Для чого централізований порядок? Для того, щоб не сповзти в беззаконня. Друге, щоб могли утворитися широкі коаліції, тобто здатність до ефективної організації, щоб було громадянське суспільство, ну, тобто опозиційні рухи, да, для протистояння реальній еліті. І чим ширше і різноманітніше громадянське суспільство, тим менше шанс, що окремі групи будуть використані для перехоплення контролю над наявними екстрактивними інститутами з боку інших груп. Ну і останнє побажання – це ЗМІ, засоби масової інформації, одним словом, свобода слова. Підсумуючи, інституціоналісти стверджують, що країни процвітають або біднішають тільки в тому випадку, якщо люди борються за свої права, вимагають свободи для всіх і для кожного, тільки ті суспільства стають багатими. Єдиний шлях до багатства – це свобода. Все. Доклад закінчено.